Ви знаєте, Юлія Володимирівна вже декілька разів робила відповідні заяви, і сьогодні найближчим часом буде оприлюднена її заява саме з цього приводу. Вона говорила і ще раз підкреслює, що для неї найважливішим пріоритетом є навіть не її життя, а майбутнє України. А майбутнє України можливо тільки в межах Європейського Союзу. І саме тому Юлія Володимирівна ще раз підкреслює, що вона виконає будь-які рішення і пропозиції Європейського Союзу, які будуть озвучені місією Кокса і Кваснєвського. Це її позиція, і ця позиція повністю підтримується не тільки «Батьківщиною», а всіма фракціями, опозиційними фракціями в Верховній Раді, зокрема «Батьківщиною», «Свободою» та «Ударом». Для нас європейська перспектива – це є стратегічним програмним пріоритетом. Тому без будь-яких коливань ми будемо виконувати ті рішення, ті пропозиції, які лунають від наших європейських партнерів, для того, щоб забезпечити підписання угоди в Вільнюсі. Сьогодні питання тільки одне. Чи готовий президент Янукович до реальної європейської інтеграції? Чи він готовий підписати угоду в Вільнюсі? Чи він готовий виконати свої зобов'язання? Я зверну вашу увагу на головну позицію. Законопроект, який повинен прийняти парламент, повинен сприйматись і бути прийнятним ні для партії регіонів, ні для президента Януковича, навіть ні для опозиції і навіть ні для Юлії Тимошенко. Він должен бути сприйнятим Європейським Союзом. Саме вони стали позиції щодо вимог відносно європейської інтеграції України. Саме з ними підписує угоду наша держава. І саме їх акцентація і їх вимоги повинні бути реалізовані в даному випадку шляхом прийняття законодавчого акту. Не може бути тут ні гри будь-якої кулуарної, не може тут бути якоїсь подміни, традиційного для партії регіонів фальшування. Тут повинна бути чітко в відповідний термін виконана вимога. Опозиція все зробила для того, щоб забезпечити її виконання.